Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами говоримо про назви істот і неістот, іменники конкретні і абстрактні, загальні і власні, і також проведемо кілька тренувальних вправ. Отже, поставте відео на паузу і запишіть число й тему сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми навчимося розподіляти іменники на власні істоти та неістоти, познайомимося із конкретними та абстрактними іменниками, загальними та власними назвами, навчимося їх розрізняти між собою і знаходити в тексті. Іменник – це службова частина мови чи самостійна? Це не службова частина мови, правильно, це самостійна. Повнозначна частинка мови, яка відповідає на питання хто що і називає предмет, явище, особу. В реченні найчастіше виконує роль підмета і що, але може бути будь-яким членом речення. Отже, іменник називає предмет і відповідає на питання хто що, правильно? Правильно, так. Стіл жіночого роду. Весна чоловічого. Стіл чоловічого, весна жіночої. Які ми можемо займенники підставити, коли визначаємо ці слова? Стіл – він мій, чоловічий рід, весна – вона моя, жіночий рід, око – воно моє, отже, рід який? Середній. Іменники змінюємо за числами, родами і відмінками. Правильно, саме за цими категоріями ми з вами змінюємо іменники. Попрацюємо із підручником, відкривайте сторінку 78-79. Пропоную, гляньте їх уважно і до крапелек дощі, от може. Розгляньте уважно зображення і дайте відповіді на питання, які з назв відповідають на питання «хто», а які на питання «що». Які із зображених об'єктів не є людьми чи тваринами, але імітують їх. Розрізняють конкретні і абстрактні іменники. Конкретні іменники називають предмети, які ви бачите, чуєте, до яких можете доторкнутися, наприклад, лід, дощ, десна. І абстрактні іменники називають поняття, які ви не сприймаєте органами чуття. Це такі, як сумління, спогади, кохання, відданість, мрія і подібні. Іменники, що означають назви істот, відповідають на питання «хто», ті, що означають неістот, відповідають на питання «що». Розглянемо конкретніше на прикладах, які є істотами іменники, а які іменники вважають неістотами. До істот у нас належать люди, тобто назви людей – тато, Алла, Іван і так далі. До тварин належать у нас тваринки, да? До істот належать тварини – їжак, колібрі, кінь той же самий і так далі. Міфологічні казкові персонажі ми також вважаємо істотами – мавка, перун, колобок. Померлих людей вважаємо істотами, мреці покійних. І зверніть увагу, якщо мова йде про шахові фігури, карти, іграшки, що імітують людей і тварин, пішак, валет, дама, лялька, ми також вважаємо істотами. Тому можемо поставити питання «хто?». Якщо ми говоримо про явища природи, такі як сніг, гроза, то це що? Неживі предмети, ручка, кран, що питання ставимо? Абстрактні поняття, питання, жаль, що? Мікроорганізми, бактерія, вірус, що? Сукупність людей, тобто збірні якісь іменники, зграя, оркестр. Це у нас коли люди збираються і грають на музичних інструментах, то ставимо питання «що?». І вважаємо ці іменники неістотами. Розрізняють також загальні і власні назви. Давайте пригадаємо, що це таке. Тобто загальні назви – це ті, які стосуються багатьох однакових предметів, тобто те, чого в нас багато. Багато островів, багато сіл, багато дівчат, хлопців. Так? Але є власні назви, які стосуються лише одного предмета, який вирізняється з-поміж однотипних, наприклад, Хортиця. Островів багато загальних назв, але Хортиця, саме острів Хортиця одна. Тому один, мабуть, острів, тому це в нас власна назва, напишемо з великої літери. Ксаверівка. Сіл багато, але село Ксаверівка, воно одне. Зоя. Дівчаток багато, але саме дівчат з ім'ям Зоя дуже мало. Воно одне. У мене, наприклад, тітка Зоя є. Тому напишемо власні назви, тобто ті, які вирізняються з-поміж однотипних з великої літери. Власні назви пишемо з великої букви, запам'ятайте. Назви газет, журналів, книжок, художніх творів, виробів беремо в лапки. Ми це з вами на уроці розглядали на попередньому. Запишіть іменники у дві колонки. Отже, пишемо вправа 1. Назви неістот.
В перший стовпчик ви виписуєте, в другий стовпчик назви істот. З перших букв виписаних слів складіть фразеологізм. Відео поставте на паузу і виконайте завдання. Перші літери підкреслюємо олівцем. Перевіряємо. Назви не істот, неживих предметів. Зоря, армія, любов, історія, загін, натовп і Австралія. І до істот ми відносимо ось такі іменники: ластівка, ельф, дракон та Інна. От у вас вийшла залізна леді. До речі, що означає цей фразеологізм? Поміркуйте. Залізною леді називають людину, яка є непохитною у своїх переконаннях. Така людина є дуже вольовою, яка має займати якісь високі керівні посади і, відповідно, дуже рідко йде на компроміс. Залізною леді в історії називали Маргарет Тетчер. Перейдіть за посиланням, це відео поставте на паузу. На нових знаннях знайдете посилання на гімнастику для очей. Виконайте її, будь ласка. Виконали гімнастику для очей. Переходимо до наступного завдання. А чи ви знали, що іменники з абстрактним значенням позначають якості і властивості? Наприклад, щирість і синь. Якість, властивість предметів, явищ, так? Стан людини, сон, страх, дії і процеси, біг і перемовини, наукові поняття, функції, інфінітив. Здебільшого, але не всі абстрактні іменники не мають форм множини, або їх уживаємо тільки в множині. Наприклад, любов тільки одна, оглядини тільки одні, тобто тільки множина. Тобто, в основному абстрактні іменники в нас належать тільки до тих, які вживаються лише в однині, і тільки до тих, які вживаються в множині. Назви одиничних предметів – ручка, заєць, речовин, матеріалів, повітря, молоко, мармур, простору, часу, берег, година, а також власні назви Вінниця, Блажко належать до іменників із конкретним значенням. Ми їх можемо побачити, порахувати, почути, потрогати, помацати, так, потримати в руках деякі можемо з них, тому вони називаються конкретними іменниками. Пропоную в зошиті намалювати хмарки слів до таких груп іменників. Назви меблів, назвіть там декілька з них. Власні назви, напишіть декілька назв. Іменники з абстрактним значенням, декілька назв, можете скористатись попереднім слайдом, і назви істот.
Зверніть увагу на культуру мовлення. Продовжуємо її вдосконалювати, розвивати. Запам'ятайте, як правильно наголошувати слова: квартал, каталог, мережа. Тепер переходимо до виконання тестового завдання. До назв істот належить слово стіл, небо, русалка чи брязкальце. Правильний варіант В. Русалка. Власною назвою є слова гора, річка, озеро, Говерла. Ми знаємо, що Говерла – це гора. Власна назва, вона одна, тому це власна назва. Пишемо з великої літери. Отже, сьогодні на уроці вам сподобалось чи не сподобалось? Дайте відповідь на питання. Що здалось цікавим і корисним, можливо, щось незрозуміле, і чого б ви хотіли ще дізнатись? Поставте відео на паузу, дайте відповіді на ці питання. Якщо ви щось не зрозуміли, то, звичайно, повертаємось до початку відео, дивимося його ще раз, відкриваємо презентацію, дивимося слайди, а потім уже переходимо до виконання письмового завдання. А після того, як ви передивитесь презентацію, можете звернутися до підручника параграф 41, виконати вправу потрібно буде номер 3, яка знаходиться на сторінці 79. Вправу виконуємо письмово. Уважно дивимось на завдання до вправи, виконуємо всі завдання. На цьому все. Бажаю успіхів!